Ма, да я теж подивлюсь.
Вітання, друзі! Дякую всім, хто подивився моє попереднє відео. Дякую вам за ваші вподобайки. Дякую за те, що дивитесь. Кожне відео я стараюсь писати такий маленький собі сценарій, щоб не говорити чогось лишнього, не захоплюватись в якихось історіях, забувши, що це все починалося. Ось. І сьогодні, коли я писала цей сценарій, мені хотілося зовсім по-іншому його писати, так як сьогодні ранком ще в один енний раз Україну просто сколихнула жахлива ситуація. Ой, сказала ситуація, я ж самі погано від цього <laughs> слова. Про що я? Про те, що кожного ранку кожен українець бере себе в руки, просинається. Хтось дивиться новини, хтось пізніше дивиться новини, але кожен свідомий українець хоче слідкувати на сьогодні за подіями в Україні, бачити це все. І ми це все переживаємо, ми це все, я не знаю, як правильно сказати, ми це все переносимо, носимо в собі. Я людина віруюча, молюсь за ту людину, про яку я побачила цю трагедію. І до чого я веду? Що важко після цих всіх трагедій брати себе в руки досі. Ти стараєшся, але досі себе важко брати в руки і щось робити таке, от, як я сьогодні знімаю відео. Тому в якійсь мірі я вдячна собі, що я все-таки себе заставила почати цей канал, заставила його розвивати. Чому я кажу заставила? Бо до війни це все в мене вийшло з таким ентузіазмом. Воно і зараз є ентузіазм, я горю, це мені подобається дуже. Але я дуже емоційна і дуже важко себе зібрати в кулак після якихось подій. А вони відбуваються в Україні щодня. І ти щодня це все в собі переносиш, потім видихаєш так і продовжуєш далі щось нести, бо Хочеться жити і мати можливість якось психологічно себе тримати, щоб мати можливість потім допомогти і адекватно реагувати на всі ситуації і в майбутньому відбудовувати нашу Україну. Ось тому я запрошую вас в нашу буденність в Хорватії, в місті Загреб, столиця Хорватії. Я не скажу, що я не буду вам тут показувати якусь таку прям-прям дуже буденність. Це буде більшість таке, що буденність, будні дні. Марко в садочку, працюємо. А вихідні це завжди в нас кудись поїхати, погуляти, погуляти по місту. І ось ці матеріали я буду вкладати в такі маленькі вложики. І плюс будуть повноцінні великі відео про якісь місця, там великі міста чи щось такого. Так що я дякую вам, що ви зараз тут, і ми поїхали. Тож, розпочнімо. Перш за все, я хочу вам подякувати за те, що ви подивились моє минуле відео. Це було про Австрію, в якій ми були на Новий рік, про місто Гальштат. Я дуже вдячна, так як завдяки вашим переглядам його YouTube розцінив як щось цікаве. І зараз він же має, це відео має більше ніж 600 переглядів. Я розумію, що багато дивляться людей, які не стежать за мною, але мені це теж приємно. Закінчили ми <laughs> минулий влог на тому, що завершились новорічні свята. Нагадаю, що новорічні свята тут прикрашання, підготовка, анімація різна, святкова розпочинається перед святом Миколая 6 грудня і закінчується все це, згортається, збирається. Після Водохреща це уже 6 січня. Ось, після того це вже все завершується, люди чекають далі свята. Місто Загреб, так як столиця Хорватії, є дуже популярним. Можливо, воно не таке популярне, як ті міста, які знаходяться біля води. Наприклад, там Спліт, Дубровнік, це все через те, що в тебе є доступ до води, море, пляж. А ось місто Загреб, якщо по даним, які я знайшла в інтернеті, в січні місяці тут перебувало 57 тисяч туристів. Це дуже багато. Я вважаю, це дуже гарний показник як для міста. Можливо, десь є і більше, але нагадаю, Загреб не є великим. Сказати, що січень, взагалі січень, лютий нас дуже сильно потішив снігом. І прям таким снігом, що його було <laughs> багато, і він навіть довго лежав. Найперше, що нас потішило, це те, що тут неподалік від Загребу, це 1,5 години їзди, є національний природний парк Плітвицькі озера. І ось якраз ми собі запланували на вихідні поїхати, глянути. І тут просто в ті вихідні випадає сніг.
Тут навіть була така ситуація, що якось були перекриті дороги, не могли люди там проїхати з одного міста в інше, настільки багато випало снігу. Ми, звичайно, що цю можливість використали і поїхали до Плітвицьких озер. Ми просто були вражені тією великою кількістю снігу. Єдине, що із-за того, що дуже багато випало, і він випав перед днем нашої поїздки, було розгорнуто дуже мало місць, багато місць було взагалі закрито, так як попередили, що можна там впасти в воду, щось такого, і тому ми мало де погуляли, але ми зрозуміли більше, що де знаходиться, і на наступний раз ми вже будемо більш обізнані, так як ми обов'язково мусимо ще поїхати літом, через те, що зимою там неймовірно, осінню там неймовірно, а літом просто ця вся зелень, ці водоспади. І так, коротко я вам розкажу про Плітвицькі озера, через те, що я планую, і надіюсь, на все вийде, зробити великий такий випуск про ці озера і багато там історії, деталі, через те, що там, один цілий день провести там спокійно. Національний парк Хорватії. Територія парку займає 29 тисяч гектарів. Парк включає в себе 16 великих озер, 140 водоспадів, 20 печер і унікальний буковий і хвойний ліс. На його території живуть вовки, ведмеді і багато інших рідкісних тварин і птахів. Доступ людей є не усюди, але там, де є доступ у людей, там дуже неймовірно, дуже гарно. Також хочу розказати щодо цін, це щоб ви були готові. Я завжди раджу заходити на сайт, бо я вам можу сказати одну ціну, ви не подивитесь, не підготуєтесь і приїде, потрібно завжди заходити на сайт. Я обов'язково залишу посилання на сайт, так як там ціни зимою, весною і літом різні. Зимою, для прикладу, паркування безкоштовно, а весною, там вже, здається, з березня місяця вже інші ціни, літом ще інші ціни. Тобто, і так само це відповідає стосовно входу. Я теоретично розумію, чому так, і в якійсь мірі я навіть їм вдячна через те, що ті можливості, які ти отримуєш літом, і те, що ти отримуєш зимою, різні. Ось, для прикладу, якби ми заплатили повну ціну таку, як літом, а побачили навіть не половину парку, Ну, це трішки неприємно. Там я скажу, що і кафе зимою працюють тільки на гарячі напої, поїсти ви там не зможете. Мало відкрито доступу для гуляння, особливо коли дуже багато випаде снігу, але все рівно, все одно побачити це місце зимою було щось дуже класне і, ну, скажімо так, дух, якийсь настрій підняло це 100%. Ну і також, відповідно, в Загребі теж сніг випав. Взагалі, тут такий клімат, що він трошки сухий, і чекати тут снігу це, ну, так, повезе, не повезе. Але якось так сталося, що цього року, я не знаю, як було минулого року, але ось цього року сніг випадав пару раз. Але так як в Загребі є гора, і от ті, хто ближче до гори, відповідно, в них сніг лежав довше. У нас, для прикладу, ми виходили з дому, і в нас отут біля нашого дому був сніг. Ми проїжджали 10 хвилин в центр, це, ну, більше 3 кілометрів, біля 4, і там вже снігу не було. У мене малий син, він постійно засмучувався, чого в нас вдома є сніг, а я приїжджаю в садочок, в мене снігу там нема. Ось. І, відповідно, тут теж випав сніг, і ми зразу ж в той день поїхали на гору. Туди можна дістатися на авто, можна дістатися пішки і дістатися канатною дорогою, такі будки красиві. І ми, відповідно, поїхали на авто, так як це було швидше. Дуже багато людей, дуже багато снігу, дитина накаталася, всі щасливі. До речі, про канатну дорогу для українців вона безкоштовна. Якщо у тебе є зелена картка, якщо просто з українським паспортом так не підходить, тільки захист має бути. Ось, і ми, відповідно, теж скористали цю можливість. На горі ви можете попити чогось гарячого, там працює один великий ресторан, ви можете взяти спорядження, щоб покататися, ви можете поїсти. І це все, один ресторан працює постійно на горі, а інші такі невеликі, ну це як прилавки, щось такого, вони працюють тільки коли випало багато снігу і є якісь святкування. Ми і змогли попасти на сніг тут на гору, і тут теж був сніг, і дитина, і ми щасливі. Так що в нас була тут повноцінна зима, як удома. І наступною подією, яка перепала у ці 2 місяці 2023 року, перші, це рік повномасштабної війни. В кожному місті, в кожній країні в цей час організовувались мітинги на підтримку України, нагадати, що війна триває. І, відповідно, в Хорватії теж було, але це більше було не похоже на мітинг, а просто як на збір людей. Там були хорвати, українські, з хорватськими, українськими прапорами.
Виступала місцева влада, говорили про допомогу, яку надали, говорили про те, що треба підтримувати і далі. Ось, і після того я вже говорила, в нас тут є центр «Червона калина», він дуже допомагає українцям. Тут «Червона калина», її учасники, організатори створили, скажімо так, такий захід. Вони зібрали протягом місяця-двох, збирали фотографії в людей, які були створені на початку війни. Хотіли поділитися тим, що все можна пережити, що потрібно себе тримати. Був невеличкий концерт, установка, і після неї було відео, в якому приймали також дітки з нашого садочку, які тут тимчасово перебувають. Ось відео про війну, рік війни. І це, скажімо так, на початку, знаєте, всі були такі трошки в піднесеному настрої, всі зустрілися, весь зал українці, там хтось говорить між собою, хтось там, ой, як давно не бачились. І тут після цього фільму всі так притихли, ну, важко було. У мене виникла тут така ідея. В цій «Червоній калині» вони дуже багато роблять, вони надають допомогу українцям, які переселились, допомагають їм знайти роботу. Це те, що я знаю, що мені говорили. Вони проводять безкоштовних багато занять, навчають мов, це англійська, німецька, хорватська. Ось. І там недавно появилася поличка з книгами. І там книги тільки хорватською або якісь навчальні підручники для школярів, там алгебра 7 клас, там ще там щось українською. Це те, що є. Я дуже люблю художню літературу, дуже люблю читати. І ось між своїми друзями я кинула такий клич: якщо у вас є якась хоча б одна-дві книжки, яку ви вже давно прочитали, і вам її не жалко, а вона просто стоїть у вас на полиці, перешліть мені, напишіть мені в коментарях, і я вам скажу, куди написати, або дам зразу адресу. Укрпоштою ви можете відправити, це буде дешево, а я це все передам Червону калину. Я вже з ними зв'язалася, їх ця ініціатива дуже зацікавила, дуже їм сподобалася, бо говорять, що вправду люди підходять до тих поличок, питаються, типу, а немає книг? Ні, немає. Ось, хочеться так підтримати, бо, на жаль, на даний момент сьогодні я чула, що, здається, українські книжки є в бібліотеці хорватській.
Я ще туди не попала і не можу це говорити точно, а так, виходить, більше ніде ви не можете знайти українську літературу в Загребі. Тому хочу якби це трішки змінити. Тут буденності як такої не буде, її достатньо у кожного. А мені хочеться показати це місто. І чого тут у місті є багато, як на мене, це здається музей. І от так як Загреб, старе місто, воно не є велике, є в центрі. І відповідно для зручності туристів всі ці музеї знаходяться в центрі. Ви приїжджаєте в центр і там направо, наліво музей грибів, музей ілюзій, музей шоколаду, музей міні-поїздів, музей Загреба, міста Загреба, якась там живописна виставка. Ось це все знаходиться в центрі. У мене щодо цього дуже велика ідея, щоб це все зібрати, щоб це було зручно і вам. Нотатник, куди піти, як піти, куди піти в Загребі, коли ви тут будете. І оці всі музеї ми щось з Марко, щось з нашими друзями вивчали на вихідні. Ну, усі будні дні працюють, дітей садочки, а ось вихідні ми гуляли, багато гуляли по місту, по парках. І ось це все потрішки я вам буду розказувати. Єдине, що хочу вам показати, ходили з Марчиком в технічний музей, музей Тесли. Там дуже круто. Я вам більше покажу в наступному відео. Музей шоколаду, що теж дуже цікаво.
Да, не подобається.
Не подобається?
Ні. Дуже смачна.
Так що чекайте на більш повні відео в музеї Загреба. Як виявилось, мені подобається ходити по музеях. Ще більше мені подобається їх показувати і розказувати про них комусь іншому. Це мене на даний момент рятує тут мати якісь заняття, і це все пов'язується, і ось висновок в мене на Ютубі. Що ще можна робити в Загребі взагалі, це гуляти. Гуляти, гуляти, гуляти і багато гуляти. До речі, хорватською гуляти, ходити буде шетати. І ось тут просто, є де шетати, <laughs> багато є. І багато ти можеш гуляти, багато є місць. Для прикладу, ми гуляли там від центру Загреба, площа Бана Єлича, ти трішки відходиш в сторону, сідаєш на фунікулер. Маленький такий, він можна піднятися пішки, можна піднятися фунікулером. Фунікулер є теж безкоштовний з тимчасовим захистом для українців, і ти піднімаєшся на верхнє місто.
Воно просто, мені дуже воно подобається, подобається своєю архітектурою, збереженістю такою. Церква Святого Марка дуже така красива з цією черепицею, кольоровою. І вид на місто. Дуже красивий вид на місто. Також вид на центральний собор міста, який ви, мені здається, побачите з кожної точки Загреба. Ось, і після цього, як ви можете погуляти, це як окремий такий вид прогулянки, ви можете зайти в стару кав'ярню, називається Вінцик. Там ви знайдете традиційні солодощі, торти, точніше, Хорватії, також морозиво, там є місце посидіти, попити кави. І, відповідно, навіть є набори, де можна взяти з собою десерти як згадку чи як подарунок. Ось, вона дуже стара, якщо не помиляюсь, їй чи 30, чи 40 років, чи навіть якщо не більше. Ось. І на цьому я буду завершувати цей маленький міні-влог про перебування в Загребі. Це такі маленькі моменти, які, як без них не зробиш якогось великого повного випуску, але трішки от розкажеш, як тут буває, яке наше життя тут на даний момент. Я дуже вдячна вам за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментарі, бували ви тут чи не бували, вам подобається відео, не подобається, що би ви хотіли ще побачити, що вас може цікавить в Хорватії, але ви десь не бачили і хочете побачити чи дізнатись, пишіть, пробую це втілити. І також я хочу нагадати, що під кожним відео я буду публікувати фонди, благодійні фонди, які я знаю, які допомагають військовим, цивільним, медициною, сітками, взуттям, одягом, ну всім, чим можуть. Це не є великі фонди, які там вкладають мільйони. Це є люди, які організувалися і, скажімо, там хочуть допомогти, а ми повинні допомогти цим людям коштами, щоб вони могли допомогти військовим. Дуже вдячна буду, якщо будете допомагати. Я обов'язково під цим відео розміщу фонд, під іншими відео з Хорватії теж є фонди, інші ще фонди, кожного разу буде інший. Я буду шукати, буду дізнаватись. Ось, так що дякую вам за перегляд, дякую, що були ці хвилини зі мною. А я кажу вам до зустрічі, до наступного відео. Бувайте!